Шановна влада, шановні депутати, хвилинку уваги, будь ласка, хвилинку уваги, не шуміть.
Я на
Зараз, значить, в місті Ківерці, в місті Києві, перепрошую, на лікуванні перебуває ще одна наша ківерчанка, молода дівчина, шістнадцятирічна, з множинними пораненнями нижніх кінцівок, більше п'ятдесяти там ран неї десь, ну серйозно дуже це, хоча життю нічого не загрожує. Батьки проживають на вулиці Богдана Хмельницького, Романчук прізвище їхньої родини. Я думаю, що було би добре якось підтримати. Ну, мама хоча, в принципі, виїхала в Київ, мама зараз в Києві, тут тільки батько один залишився. Я думаю, взяти це питання під е, свій, свою увагу і ну, далі там по цьому питанню трошки попрацювати.
Павлівна, ви як.
Районна рада вчора збирала гроші. Давайте ми зберемо.
Е, Ні, ну давайте скажемо так, що практично, е, оскільки е, в мене є така інформація, що збирали абсолютно всі структури. Е, Центральна бібліотечна система збирала, практично всі школи збирали, районна рада вчора депутати збирали. Ми теж можемо долучитися, бо я знаю, що ми е, в партії «Батьківщина» теж збирали кошти і оплачували і жалобний обід, і практично е, всі ці поховальні процесії, е, як кажуть, і на одні, і да, і долучалися практично до всього, е, то якщо є така, е, хто хоче долучитися до цієї благочинності, е, це ж не суперечить, можете між собою зібратися, можна в партію «Батьківщина», можна в партію «Свобода», бо там налагоджені контакти прямі, так якби з цими родинами.
Лікування і на лікування Буча, Донецького.
Е, То ем, і е, Андрій Сидорович дякував, е, голова районної ради, е, усім депутатам і практично усім керівникам структур, які організували такий збір благодійних коштів, е, то теж ми хочемо в свою чергу подякувати структурам, які у нашому місті є, які теж долучилися, і депутатам міської.